Друзі, в наш час, коли дуже багато людей відчувають самотність, гостру самотність, перебувають дуже часто на самоті, і хтось вирішує цю проблему онлайном, спілкуванням в онлайні, хтось ще якось за допомогою котиків і собачок. Але стан самотності дуже часто супроводжує сучасну людину в її житті і неабияк впливає на її психоемоційний стан. Тим, хто не може дозволити собі завести котика або песика, я порадив би придбати якусь м'яку іграшку, ну, наприклад, як ця, ось такий медведик в мене є. Він в мене давно, коли я ще не був ментально розвиненим, духовно розвиненим, коли відчував гостро стан самотності, який неабияк впливав на моє загальне самопочуття. Ось тоді я знайшов цього ведмедика, і він дуже добре зіграв свою роль. Тож, його звати, до речі, Баррі Морган, він американець. І я хотів би вам порадити теж придбати якусь м'яку іграшку або не м'яку іграшку. Ось, але таку іграшку, щоб можна було надати їй певне ім'я і можна було з нею спілкуватися. Як би дивно це не звучало. І в такому випадку ви зможете зменшити своє відчуття гострої деструктивної самотності, і вам стане краще, бо у вас з'явиться якийсь маленький друг, приятель, з яким ви зможете спілкуватися і якось відчувати те, що у вас є якась емоційна комунікація хоча б з кимось. І взагалі раджу вам навчитися відчувати радість, щастя в поточному моменті і знаходити в собі волю і віру в завтрашній день. На все добре, всього вам найкращого.